В експертній службі МВС проводиться дослідження за 80 видами експертних спеціальностей.
Автомобіль був згорівший і під нього зробили той же автомобіль-двійник. Проведено більше 160 тисяч експертних досліджень.
При ремонтних роботах замінили кузов.
Бути судовим експертом, перш за все, це бути професіоналом. Експертна служба МВС – це найбільша мережа судово-експертних установ в Україні. Вона налічує 25 установ. В експертній службі МВС проводиться дослідження за 80 видами експертних спеціальностей. Це такі як балістичні дослідження, молекулярно-генетичні дослідження, дослідження холодної зброї, дактилоскопічні дослідження, криміналістичні дослідження транспортних засобів та реєстраційних документів, що їх супроводжують.
Експертне дослідження транспортного засобу включає дослідження ідентифікаційного номеру транспортного засобу, номера двигуна, дублюючих табличок системи блоку керування, дослідження лакофарбового покриття і, звичайно, дослідження реєстраційних документів, що супроводжують транспортний засіб. При покупці вживаного транспортного засобу без проходження експертного дослідження транспортного засобу люди можуть купити собі або викрадений транспортний засіб, або нерозмитнений, в якому змінили ідентифікаційні номери, або автомобіль-двійник, багато варіантів. Наш експерт все це може дуже грамотно і швидко дослідити і дати повноцінний висновок. Дане експертне дослідження проводиться протягом 20-30 хвилин.
Під час огляду транспортного засобу ми використовуємо великий перелік різних спеціальних засобів, починаючи навіть з того ж самого фотоапарата, яким фіксуємо всі дії, які ми робимо, і всі процедури, які ми проводимо із транспортом. І скальпель, і ацетон, і ортофосфорна кислота, якщо є якісь корозійні пошкодження на транспорті, все це використовується для того, щоб впевнитись, що даний номер не є змінений.
Є дуже серйозні такі підробки, які сам громадянин, купуючи транспортний засіб, візуально ніяк не приділить. Саме актуальне – це підробка ідентифікаційного номера кузова транспортного засобу методом зміни номера кузова, цифр декількох або всього перебивку всього номера, або, можливо, ще вварювання цього номера кузова. Є документи, які в ультрафіолетовому промені вони мають світитися. Якщо, наприклад, їх нема, то значить це є перша ознака, що свідоцтво або супровідний якийсь документ до транспортного засобу підробний. Можливі такі ситуації, коли машина попала в серйозне ДТП, обрізають пів машини, беруть нову машину, І з цієї нової машини, наприклад, варюють там задню частину або передню частину, тобто дивлячись, в яке місце було пошкоджено.
Навіть в моїй практиці було, що людина здала просто в ремонт свій автомобіль. Поварити, покрасити. І вона навіть не знала, що йому при пофарбуванні автомобіля, при ремонтних роботах замінили кузов.
В цьому році нашими працівниками проведено більше 160 тисяч експертних досліджень, виявлено 100 транспортних засобів зі зміненими ідентифікаційними номерами. Якщо автомобіль має ознаки підроблення реєстраційних документів або змінення ідентифікаційних номерів, викликається слідчо-оперативна група Національної поліції України. Це все фіксується в нашій базі досліджених транспортних засобів, і далі слідчі підрозділи вже приймають рішення з приводу даного транспортного засобу. На сьогоднішній день обов'язкове експертне дослідження транспортного засобу проводиться лише під час першої реєстрації вживаного транспортного засобу, який ввезений на митну територію України вперше. В усіх інших випадках громадяни за власним бажанням мають змогу пройти експертне дослідження.
Звернувшись до експертної служби для дослідження транспортного засобу та документів, що його супроводжують, громадянин перш за все отримує якісні та професійні послуги, отримує швидкість, а також незначні грошові витрати на цю послугу.
Перевіривши машину, людина не втрачає гроші, не втрачає машину.
Ти впевнений, що ти купуєш саме те авто, воно не змінене, і ти спокійно зможеш його продати, і до тебе потім при перепродажу не буде ніяких претензій.